Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отже, яке маємо сьогодні свято? Точно преображення? Не яблучний спас. Ви впевнені? Бо мене з самого рана привітали з яблучним спасом. У Вайбері, правда? Ну, я мусив давати зауваження, що сьогодні ніяких ні яблучних нема, ні яблучних, ні медових, ні там, не знаю, яких, яких ще фруктових спасів. Є праздники, є преображення сьогодні, і ми святкуємо це свято, велике свято, і роздумовуємо саме над, над подіями, які, які сталися, які, про які чуємо. Отже, е, перше, що хотів сьогодні звернути увагу, це на текст апостола Петра, який був свідком преображення. І бачите, настільки він це пережив, це преображення, цю подію, що він так само сьогодні згадує про ці речі. І я не буду перечитувати той апостол, який читався, так, який ви слухали, напевно, добре слухали. Я ся сумнівав, що ви пам'ятаєте, про що там мова йшла. Хтось пам'ятає? Не, не Євангелія, а саме апостол Петра. Послання апостола. Навряд ли, і тому де, дещо, дещо нагадаю нам. Нагадаю, що ми чули. Каже апостол Петро: тому, брати, тим більше старайтеся утверда, утверджати ваше покликання і вибрання, бо те робивши, ніколи не спотикнетеся. Апостол Петро наголошує, от ви маєте вибрання, ви вибраний. В іншому місці апостол Павло каже, ви вибраний люд, царське священство. Іншими нашими простими словами, ви царі. Ви покликані для того, щоб царювати. Тому каже Петро, будьте тверді в тверді в цьому, стійте твердо в цій думці і в цьому переконанні, у цій, скажімо так, у цьому стані, будьте твердими. Каже, таким бо чином широко буде вам відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. І потім чуємо слова. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоби пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені у теперішній правді. Мене завжди ці слова торкають. Чому? Тому що я розумію, що я маю здатність забувати і навіть про такі важливі речі. І тому апостол Петро каже, що я вам буду нагадувати про ці речі, не тому, що ви про них не знаєте. Ви знаєте про них. Але по тій причині, якраз, що постійно треба нагадувати про цю важливість. Потім все перечитувати не буду, п'ятнадцятий вірш в сьогоднішньому посланні каже: «Буду, однак, намагатися, щоб ви завжди, навіть і у моїй відході, тримали в пам'яті ці речі».
Скільки ви вже пережили праздників Преображення? Ну скільки? десять, п'ятнадцять, сімдесят, дев'яносто, ну скільки вам років, напевно? Ну і, знаєте, в мене десь було таке питання, ну скільки можеш говорити рік у рік одно і то саме. Преображення, гора, Тавор, такі речі, такі речі. І фактично ми чуємо про одно і то саме. Але я потім а, нагадаю, чому це дуже важливо. І потім саме той такий вісімнадцятий вірш, передостанній, який ми сьогодні чули, і ще сімнадцятий потім апостол Павло Петро пригадує. Каже, бо він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави, це мій син улюблений, якого я вподобав. І ці, це дуже, сьогодні мене торкають ці слова, я їх не зауважив раніше. І цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були з ним на Святій горі. І цей голос ми чули. Чий голос чули? Голос Бога. Тепер, тепер дивіться, я сьогодні хочу з вами говорити про боротьбу за слух. Сьогодні ведеться, і не тільки сьогодні, але завжди ведеться боротьба за слух. Іншими словами, ведеться боротьба за, твій, за твоє вухо. Лише не тільки за це вухо, але і за це вухо, вухо серця. І дуже важливо є, щоб ми були правильно налаштовані. Знаєте, як, як в радіо. Хто ще пам'ятає радіо? Бо не знаю, чи діти наші пам'ятають, чи знають, що таке радіо, так? Але як важливо дуже точно настроїти ту кнопочку, щоб, щоб був чіткий звук, так? От дуже важливо себе настроювати на правильний слух, тобто на що ми чуємо. Тому що сьогодні йде ця боротьба. Сьогодні всі борються за те, щоби борються, щоб ви слухали. Якщо ми візьмемо, наприклад, інтернет, то е, я коли познайомився ближче із е, блогерством, тобто, що таке проповідувати в інтернеті, е, як це все працює, і я зауважив один момент, що саме більше, саме більше там подобається людям ну, ну, всякі дурниці. І ці всі блогери, ці всі люди, які е, в цьому є заангажовані, які є в цьому, в цьому інтернеті, вони саме більше шукають якогось того, щоби подобалося людям, щоби люди хотіли їх слухати і щоби люди хотіли їх переглядати. І йде ця, знаєте, десь гонка, боротьба, а ну хто що найкраще придумає. І я інколи ужасаюся, які дурниці набирають дуже-дуже багато переглядів. Саме більше набуває от тої популярності, ну десь такі дурниці всякі. І коли потім, знаєте, роблю таку паралель, а скільки набирають проповіді священників?
Не дуже багато, якщо чесно. У порівнянні з світськими речами, ну так. І найкращі то проповіді, які можна поставити, у най-, скажімо так, у рейтинг на, на золоту медаль. Але все рівно, бачите, церква навіть що робить? Дух Святий навіть там бореться за ваш слух. Тому дуже важливо є собі на це зважати, що ми слухаємо. І тому ми сьогодні, я хочу сьогодні так само підкреслити про три перешкоди щодо слуху. Три перешкоди, щоби слухати. З одного боку, їх уже описав ці перешкоди Ісус Христос сам у притчі про сіяча. Пам'ятаєте притчу про сіяча? Але я більше сьогодні так, не, не так з притчі хочу торкнутися, а, а перешкоди, які я бачу. І перша перешкода, яку я підкреслюю сьогодні для того, щоб ми слухали правильно, щоб ми слухали цей голос, який слухає Петро. Бо що Петро каже сьогодні? Ми чули цей голос. І перша це перешкода – це є шум світу. Це якраз про те, що я говорив попередньо. Коли ми слухаємо вся і все. Я не кажу, що це погано є, дивитися якісь інші речі, передачі, там не знаю. Це не, не є це погано, якщо в тому нема чогось гріховного, так? Але цей шум світу, оце перша перешкода. Саме більше, що нам, що нам мішає слухати голосу Божого, слухати хоч що не лише, лише не проповіді. Слухати хоч що лише не те, що стосується Бога. Друга перешкода – це є гордість. Моя гордість, яка мені каже, нащо мені слухати цього священника? Я вже все триста разів чув. Я вже там не знаю, все знаю. Мені вже сімдесят років, я вже сімдесят разів слухала проповідь про преображення, нащо мені слухати? Тобто людська гордість, яка не дозволяє мені приймати це, моя особиста гордість, яка мені не дозволяє прийняти. Мені це не потрібне, я без цього обійдуся. Друга перешкода. І третя перешкода – це є лінь, яку я вибираю, це моя особиста лінь. Коли я так само не хочу, лінуюся. І сьогодні, коли говоримо про преображення, то так, центральною подією, центральною особою сьогоднішнього праздника є сам Ісус Христос. Правда чи ні? Правда. Але дивіться, для, а дуже важливо, щоб ми, ми, ми зрозуміли, для чого Ісус преображується. Чому Він взяв із собою трьох цих учнів? Чому сам не пішов? Він прагне, щоб людина так само з ним якби пережила цю славу. І сьогодні ми чуємо у Євангелії, що ці троє учнів, уявіть собі, настільки їх це торкає, що вони не думають за себе. Це рідкість.
Сьогодні в Євангелії вони перераховують. Петро, да, каже, як майсміливий завжди. Ісусе, давай поставимо три намети. Для кого? Для Іллі, для Мойсея, для тебе. А ви що, не хочете тут бути? Вони за себе не думають, що покласти чи четвертий намет для себе. Чому не думають? Вони настільки перейняті цією славою, настільки вони це захоплені цим всім, вони якби беруть участь у цьому. Тобто Ісус Христос їх покликав, напевно, для цієї мети, щоб вони брали участь у цьому, тому що скоро прийде хрест, і треба буде брати участь у стражданнях. Ну, а потім уже знову брати участь у славі Воскресіння. І тому сьогодні хочу звернути так само увагу на прикладі цих учнів трьох. Що вони, вони є для нас сьогодні прикладом, бо вони якраз зробили у цьому моменті переображення те, що якби поборює оці всі речі, які я назвав. Шум світу, гордість і лінь. Перше, що вони роблять, вони йдуть на певну самотність. Тобто, коли є шум світу, ми, ми знаємо, що вони відійшли від суспільства. Вони вийшли куди? На гору, на певне місце такого осамітнення. Ну, я часто був у горах, я скажу вам то, що там ну, так не є людно, як тут внизу. Ну, ну, може бути людно на День Незалежності, на Говерлі, там, ну, то окремі дні, але там багато будинків нема, там інтернету навіть нема, там людей так, ну, ведмедів можна зустріти, але людей тяжко. Так, але, тобто, певна самотність. Так? Тобто люди, ці учні, вони йдуть на цю тишину. Друге, що вони роблять, важливий такий момент, вони якраз розмовляють з Іллею, Мойсеєм, вони розмовляють з Ісусом, вони є у присутності їх. Тобто в певній такій молитві з ними. Це дуже важливо, щоб ми входили так само, само, само в це. Вони там розмовляють, вони, можемо казати, вони там моляться. І третій момент, вони йдуть на гору, тобто вони щось роблять. Вони на цій горі, то коли йдуть на гору, то вони відкидають свою лінь. Ну, знаєте, я знову ж, користуючись цим досвідом, що я ходив по горах немало, ну це трудно. Один раз мене мій куратор повів на Говерлу, і я потім триста разів пошкодував, що я згодив з ним піти, тому що він вирішив не просто підвестися туди до, до, до самого, ну, доки можна йти машиною, а з самого низу. п'ятнадцять кілометрів в один бік і п'ятнадцять кілометрів в другий бік.
Тиждень після того я не хотів ніде ходити. Ну, але це труд. І треба відкласти свою лінь, щоб туди піти. От учні це роблять. Вони роблять ці три моменти. Вони йдуть на самоту від шуму, тікають від шуму. Вони не звертають увагу на себе, тобто не гордість, нема гордості, так? Вони входять у присутність е, святих. І потім третя річ, вони щось роблять. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я думаю, що сьогодні це, це свято Преображення, воно так само нас заохочує, щоб ми робили ці три речі і щоб ми допомогли, в якомусь розумінні це, можливо, смішно звучить, але щоб ми допомогли Богові, щоб Він захопив наш слух. Дуже це важливо, щоб ми могли правильні голоса чути, бо голоса бувають дуже різні. Голоса бувають дуже і неправильні. Сокотімося цього, бережімося, щоб ми, щоб, щоб ми дивилися, на що діти наші дивляться, що вони слухають. Щоб ми себе самі сокотили, зберігали, що перевіряли, що я слухаю. Як, а, а, а ще точніше, а як я слухаю. Тому нехай Дух Святий у цьому нам сьогодні допоможе. Слава Ісусу Христу!